И всем привет, на связи Череп, и сегодня будем играть в Roblox. Ну, в одну карту, так что давайте погнали. Я вже тут другий левел накопив, так що погнали. На другий сервер. А мені тут треба. Так що я вже тут розвиваюся дуже сильно. Я буду купити яйце за 150 мільйонів. Ну, мільйон. Так, зараз катка почнеться через 5, 4, 3. У мене є оцей газ. І ще зараз ми починаємо і погнали. У мене сані, у мене крутий транспорт. І просто летимо. 10. Перший. Другий. Давай третій, третій, третій! 33 мільйона десь, да? Новий рекорд. І сразу яйце купляємо. Нове яйце. Пошлите його куплять. Де це воно тут? Вот, табаем и погнали, что не выпадает. Не выпадает. Эпик! Сюда! Эпик. Он же есть здесь эпик. Це який він часом випадає. Ну, 134 це так, нормально. Сюда ставимо і погнали в катку. Можемо так, щоб нам нікуди не треба було йти. От так от. І зразу вирубаємо його. Автодрайв. Давайте лучше собі тачку посмотрим. Ми ж так собі таке можемо дозволити. Так. Сані купили за 50-ку. Ну, за 50-ку так, можна було б потратитися б. Ну, я сюди долетів почти що. Так, давайте автодрайв, і він сам йде. Так, я поки що на третьому місці. Я зараз цього чорнокожого переганяю. Так, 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 давай, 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 давай. Все, я упав. І зараз я получаю 12 мільйонів і купляю собі нову тачку. Що я собі ці тачки купляю? Ламборджині, давай, давай, давай. В смысле, я її не можу купити? В смысле, я собі не можу купити? А, з автодрайвом я її не можу купити. Все, купляємо, вона в мене поставлена. Я закінчу катку, вона в мене буде зараз. У мене тільки 5 мільйонів осталося, мені треба ще 50 накопити. Так, мені не треба ці. Так, автодрайв, погнали. Камера. У мене Lamborghini.
Ламборджині і погнали. І зараз Форпет дає 60. А чого тут 30 шестерки? В смысле, тут 6 шестерок. Ну, от такий я зараз тут. Ой, я почти вже 3 мільйона долетів. Так, а мені треба турбо, а воно чуть-чуть через 22 минути. У меня така Lamborghini, і зараз делаю колір. Найлюбиміший мій колір. Уже поставлю. Ну, я сделаю ей черный. А не, вот так серенький, а не, черненький такой. Классненький. Все, вона у мене дуже крута. А ми поки що йдемо. Давай, погнали, погнали, погнали. А чого вона просто так прямо летить така? Якось. Все, я умер. Я умер. Просто вы чё? Ой, я не умею летать. Так, go, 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 go. Погнали. Зараз. Так, давай на третьем месте. Я погнал. Давайте, погнали, погнали. Давай, давай, гони, гони, давай, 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 давай. Так, я уже вырываюсь вперед. Чем я быстрее упаду, чем я буду на першому месте. Но я все равно буду на третьем месте. Я почти до 4, до 3 долетів. А, ні, я вже 3 долетів, до 3. Я на другому місці поки що. Так, у мене тут. Так, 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 давай, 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 давай. Давай, давай вот ты. Так, давай. Так, ми 13 мільйонів накупили. Давайте якесь дешевеньке. Ні-ні-ні, не автодрайв. То ми якесь собі дешевеньке купимо. Давайте на 90. Тільки нам треба ще підкопити трошки. Нам ще треба трошки підкопити, так що давайте Автодрайвс. Уху! Автодрайв, погнали. Я поки почилю. Я буду играть. Все, давай, у мене от останній раз я купляю. Мені осталось 6К, мені мільйон осталось. Мільйон. І, кстати, тут донатики трошки повишилися, можна за 5 мільйонів донатити. Ну я не доначу і не вам не советую донатити. Докуди я долетів? Ну, мій рекорд ще не побитий, це ж понятно. Автодрайв вирубаємо. Погнали. Так, farm is eggs. Мені осталось трошки прямо біля мене. 60 треба було купляти. І сразу епік. Нор. Ну, не думаю, що він буде получше, ніж мої. Ну да. Мої даже получше. Оце 5, а оце Ну, вообще, нічого немає разницы. Можна його продати, будь ласка? Я вже передумав до нього. Нет, нельзя. <clears throat> Давай, долечу. Я хочу перелетіти цього фіолетового челика. І почти що перелетів, почти що. Якщо б я його перелетів би, то я був на другому місці би, чим він. Давайте автодрайв лучше врубимо. Все, погнали. Нам ще ждать дуже довго, щоб газ включився. А я настоящий Базз Лайтер. Я хочу подивитися, скільки там коштує друга тачка. Ви скажете, так купи одну тачку і грай за неї. Я скажу, нет. На 100 миллионов стоит. Не, я лучше ту тачку. Давайте я лучше собі персонів лучших поставлю. Щоб я уже хоть до 5, до 5, до 4 чи до 5. Щоб уже це до 10 мільйонів долетя. Короче, ви поняли. Долітав. О. Цей чел на першому місці. Ну він зараз просто буде не на третьому, а на якомусь другому місці. Тому що я зараз на третьому буду. Ну, я уже на другому. Сюда, давай, давай, пошел. Що він так медленно йде? Ну, от цей челик на другому. Ну, ще він должен бути на першому. А чого цей челик просто на першому? Він перший долетів чи що, типа? Ми вже 8 минут граємо в цю ігру. Ху-ху-ху-ху. Так, go, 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 погнали, погнали. Ну, треба сьогодні ми ще купимо до яйце. Но не купимо машину. Просто машина крутиться. От вже крутиться тачка. Я до трьох долітаю. Я хочу на першу карту піти. Може, просто я там буду самим крутим. Вирубаємо автодрайв. Вирубаємо і погнали на другу карту. Go, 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 погнали. Нічого не заход. До скількох я буду долітати? Просто буде імба. Просто давайте сідаємо в тачку і полетели. Просто чё.
Перше. Ти десь. Я тільки перше? 1,5 мільйонів. Фу-фу-фу-фу-фу. Тут так не заработаешь. Го на другу карту. Карту и погнали. Зарабатывать денежки. Погнали, все. Мы полетели. У нас одна минута ровно залишилось. Ну, не тут до турбо, тому що турбо, ви як бачите. А залишилась одна минута до конца каточки. Короче, щось там несправедливо, а не справедливо, тому що я должен за 5, типу. А, мені треба автодрайв. Давай, быстріше, быстріше, пошел, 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 давай, давай, давай. Я на третьому місці поки що, на третьому місці. Погнали, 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 го, го, го. Давай, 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 давай. Ну, чого він не приземлився? Ну, я на третьому місці. Вот я на третьому місці. Это лучше уберу. Опа. У мене вже 107 мільйон. Мільйон. В смысле, ви поумирали, нам ніфіга не дадуть. Ждем, поки катка почнеться. А вона починається через скоро. Давай, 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 пошел, пошел, пошел. Вот, вот, вот. У нас осталось. Давай, хто буде на першому місці? Ну, сразу цей челік, я за ним. Ну, не должен цей сірий якийсь. Просто якийсь синій зайшов, я навіть його не бачу нік. Просто скільки він там пролетить. О, я на першому. Ні, чел на першому місці цей. У нас залишилось дуже близько. 18 раз пролетів, 17. Це часто тут можна даже нубам сразу бути на першому місці, но потім їх прообгонять. Тому що, считай, гра, хто перше приземлиться на карту першим, то він типа буде першим. Тому що він типа приземлився першим. Ну, я понял. Це работає по фізиці. Фізика, фізика і фізика. Яка фізика, математика. Давай, давай, остання каточка, давай, 3 миллиона осталось. Давай, тут даже можно автодрайв сразу вырубить. Офигеть. Все, вырубаем автодрайв, и мы уже будем готоваться открывать яєчко, яєчко, яєчко.
Яєчко зараз. А, так це чел був з реактивами. Ну, не прямо з реактивами. Я не буду ні донатити. Це не показується, що в мене є робокси. Робакс. Мені треба за 0, 0 і 5. Мені епік випав! А з яким кінг? Від 9 10% випадає. Сюди його. Виставляємо цього. І на другому місці за цього. Мені легендарка випадала. І мені буде цікаво, коли цей. Ну ладно, ми вже поіграли і давайте і всім пока-пока.